Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. В Україні відбудуться вибори скоро, можливо, в 2025 році, можливо, в квітні або в березні. Про це вже говорять відкрито. Говорять, що американці дотиснули нашого президента Зеленського і зобов'язали його провести президентські вибори в Україні. Ви скажете, як же війна? Війна припиниться, буде перемир'я або припинення вогню з росіянами. Верховна Рада призупинить дію військового стану і будуть проведені президентські і парламентські вибори в Україні. І Оксана Савчук, депутатка Верховної Ради України, сказала ще таку новину. ТЦК видала наказ про упорядкування виборчих дільниць в Україні. Український ЦВК, Центральна виборча комісія, видала наказ про упорядкування виборчих дільниць в Україні. От вам ще один доказ того, що в Україні активно починають готуватися до виборів від слова начебто. Моя особиста думка: вибори виборами, скоріше б закінчили цю війну. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.